Доброго ранку, щоденник. У мене розпочинається третій день мого життя в Альпах. Я зараз прокинулася, зараз 6:30 ранку за місцевим часом, це середньоєвропейський час. Взяла душ, так, і, власне, <laughs> збираюся приводити себе в порядок, почистити зуби. Ну і жити. Я сонна, відчуваю себе не дуже, бо хочеться мені спати, а в мене багато роботи. Спати мені <laughs> треба, але робота сама себе не зробить. Так, і в мене є тут певні аспекти з тим, що також з доглядом за собою. Так, я приїхала буквально на нулях і фінансових фактично, і таких по запасам косметики, по запасам засобів догляду за собою. І тут я, на щастя, знайшла в своїй косметичці старі якісь пробники. Ну, вони ще не старі, в них дата, строк дії не вийшов. Так, і от зараз я буду пробувати крем на день. Ось такий. Так, ось такий крем я буду пробувати. Польська косметика, польське виробництво, не знаю точно, так, але спробую його, бо в мене всі креми мої закінчилися, <laughs> на жаль. Ну і от так розпочну. Ну і, власне, наношу на тіло такий ось бальзамчик Нівея, так, теж вже майже закінчується. Ну, це тут мій творчий безпорядок <laughs> на моїй новій альпійській поличці мого скромного альпійського мешкання. Проблема тут в тому, що я нічого не знаю, не вмію читати по-французьки взагалі. Я не розумію, які тут крема, продукти, що доброго, що недоброго. І, власне, сьогоднішнє відео я хочу присвятити тому, що буду розповідати, буду пробувати деякі продукти, ділитися своїми враженнями. Ось вчора ми їздили до магазину, я там трішки познімала, але було дуже мало часу, бо ми їздили туди не самі, нас возив колега мого нареченого. Ось, ну і ми так швиденько-швиденько приїхали, не було дуже часу на те, щоб прям так сильно знімати. Якось ми підемо, я познімаю прогулянку по супермаркету, зокрема. От, а зараз я нанесу крем і поділюся, що з цього вийшло. <laughs> Поділюся, що з цього вийшло, чи Гарний цей крем, чи можна ним користуватися. Хоча я, звичайно, ним не збираюся в майбутньому користуватися. Збираюся все-таки досліджувати французьку косметику. Ну, ось так, а потім, напевно, ще одна кава, бо одну я вже випила. І, можливо, якийсь сніданок. Ще трохи познімаю. Ну що ж, триває мій ранок в горах, в Альпах, мій альпійський ранок. Сьогодні в нас холодно, похолодало, падав дощ зранку, можливо, вночі також. Зараз дощу немає, але так сирувато, вогко і прохолодно. Ну, взагалі температура знижується зараз. Але для цього періоду, а сьогодні 9 лютого, то, я думаю, достатньо, достатньо тепло. Але я от вийшла на балкончик свій альпійський і мусила натягти курточку, щоб не змерзнути. Все-таки хочеться, щоб було комфортно. До речі, ось моя така французька чашечка. <laughs> Вона трошки не тим боком, так по зворотньому можна її прочитати порядку, так, чи в зворотньому напрямку. Petit Day написано, що це таке, я не знаю, ну щось маленьке, petit – це щось маленьке, наскільки я розумію. Коротше, я зовсім не розумію французьку мову, це для мене складно, тому що я не звикла бути десь, де я взагалі не розумію мови. Я знаю англійську достатньо добре на рівні B2 або Upper Intermediate. Ну, можливо, я вже трішки призабула, тому що давно нею так не спілкувалася і не професійно, ані особисто, але, ну, колись я <laughs> знала на рівні Upper Intermediate англійську мову, і треба, напевно, взятися за цю мову, щоб її освіжити, тому що англійська мова завжди не зайва. Ну, звичайно, на побутовому рівні я нормально нею спілкуюся, але тут у Франції, як я вже казала, не дуже вміють і не дуже хочуть нею спілкуватися. І я себе почуваю абсолютно по-ідіотськи, я не можу взагалі прочитати нічого, ні назви продуктів, ні напрямок <laughs> дороги, руху, ну нічого взагалі. І це дійсно я відчуваю себе по-ідіотськи. Але я маю план. З наступного тижня я маю почати вивчати французьку мову. Я знайшла вже собі репетитора. Буду ділитися цим, як у мене з цим, так, і сподіваюся, що все буде гаразд. Ну, власне, я з своєї нової французької чашки п'ю каву і І хотіла би сьогодні, ще про крем не сказала. Крем, який я використала зранку, достатньо хороший, так, пробник крему польської фірми. Достатньо хороший, нічого не можу поганого про нього сказати, поки що користуюсь таким. Поки що користуюсь таким. Видно сніг, покажу. Я дуже кайфую від цих засніжених вершин. Здається, снігу більше не стає, менше теж не стає, ну таке щось, але красиво, красиво. Ну, ось так проходить мій ранок. Я взагалі думала сьогодні зробити таку трошки розпаковку тих продуктів, які ми купили вчора. Не знаю, чи я встигну, чи ні. Справа в тому, що тут всі продукти також для мене дуже нові. Я більшість з них, ну, якби не їла, не пробувала ніколи французьку нічого. Ну, а звідки мені пробувати? Я там була минулого року в Парижі чи позаминулого кілька днів, але цього мені не стало, щоб розпробувати французькі продукти. Я там харчувалася переважно в ресторанах, в Макдональдсах, якихось буланжері, так їла якісь круасани і на цьому все. А ось такі звичайні продукти не пробувала. Але розмаїття продуктів в французьких супермаркетах дуже велике. Не те, щоб я там була фанатом продуктів і їжі, але, звичайно, цікаво. Цікаво пробувати, цікаво дивитися, цікаво пізнавати ці нові смаки. Це дуже-дуже цікаво для мене. Ось так. Навіть не знаю, що ще такого зараз розповісти. Я просто зараз, напевно, послухаю музику, подивлюсь на гори, і потім повертаюсь до своєї роботи. У мене її дуже-дуже багато сьогодні. Дай Бог, щоб пережити якось цей день, тому що справді роботи дуже багато. Ну, а я сподіваюся, ще щось сьогодні познімаю, ну, хоча б, можливо, <laughs> як я пробую вперше французький йогурт або щось такого плану. Ну, не знаю, наскільки це цікаво, але це цікаво і важливо мені залишити це на згадку. Життя коротке, і кожна його мить важлива.
Добре, на цьому я поки що буду виключатися і сподіваюся, ще щось сьогодні награю. Ну що, в мене немає інтернету зараз, купа роботи, інтернету немає. Я засмучена. І щоб якось трішечки свій смуток подолати, я, власне, їм ось такий фісташковий десерт. Говорила про те, що буду трошки сьогодні розповідати, рефлексувати про те, що тут за продукти. Да, фісташкового десерту такого, це типу пудінгу фісташкового, ось так він виглядає. Так от виглядає приблизно. Буду його смакувати. Смачно. Я вже вчора один такий з'їла. Справді це смачна штука. Хоча моєю ідеєю було вчора знайти якийсь йогурт. Але, ну, йогурт ми знайшли, я ще не куштувала французький йогурт, але цей фісташковий десерт, він дуже-дуже смачний. Ось. Отак я, власне, борюся зі своїм стресом. А що робити? Можливо, я зараз спробую піти кудись в бар або десь знайти Wi-Fi, не знаю, може на каву якусь. Може, щось таке спробую. От. Ну, якось так. Якось так. Такі от мої приколи життя альпійського <laughs> із інтернетом, і з усім. Так, звісно, тут, ну, я в роумінгу з інтернетом користувалася, і, окрім іншого, тут поганий Wi-Fi. Я не знаю, чи він зараз працює. У мене немає коду, код Пьотра. Так що залишається тільки їсти фісташкові десерти такою столовою ложкою, бо чайна у нас одна, і я не знаю, де вона. Такі от перші розчарування мого альпійського життя далі буде.
Що робити, коли все йде не за планом? Йти гуляти і дивитися на гори. Гори, звичайно, прекрасні, але так сьогодні похмуро. Ну, я все рівно їх покажу. Ось такі гори. Гуляти і дивитися, і дивитися, дивитися, не передивитися на гори. Такі вони ось класні, прекрасні. Ну і деякі речі ми не можемо змінити. Принаймні, можемо змінити не зразу, не до кінця. Ну і треба відпустити хватку, відпустити контроль, змиритися. Бачу, я вже така сива. <laughs> Треба фарбуватися, не знаю. Вчора була в магазині, фарбу дивилася. Є тут приблизно така сама фарба, якою я фарбуюся, безаміачною. Коштує вона приблизно на 10 злотих дорожче, ніж в Польщі, якщо так перерахувати з євро на злоті. Так. І такого номеру, як я собі беру, немає. Напевно, треба буде якийсь інший номер брати. Пробувати чимось іншим, якщо я не знайду такого, яким я останнім часом фарбуюся. Ось, тому що не знаю, наскільки я тут і коли попаду до перукаря, і, напевно, зараз я ще собі не зможу дозволити салонну покраску таку нормальну і регулярну. А фарбуватися мені треба раз на 4 тижні. Так, не рідше. От вже 4 тижні приблизно і відросло повністю. Ну, таке. Таке. Приколи нашого містечка, як то кажуть. Але можна пережити все, коли навколо тебе така краса. Прийшла в кафе, а Wi-Fi нема. Нема Wi-Fi.
Je comprends pas ce qu'il y a. Je suis en train de faire un Ah, non, j'y touche plus, hein. Ceux-là, c'est encore pire. Ouais, c'est encore pire.